Дорогі друзі, я першим серед блогерів ґрунтовно прокоментував знамениту постанову Кабінету міністрів номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона стала чинною двадцятого березня. У своїх трьох відео від двадцять сьомого березня під назвою «Суперважливі новини для пенсіонерів за кордоном та на тимчасово окупованих територіях», від двадцять восьмого березня «Нові правила виплати пенсій з двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року» та від тридцятого березня під назвою «Про фізичну ідентифікацію і банки» я коментував пункти постанови номер двісті дев'яносто дев'ять, які вступають у дію. Всі три відео доповнюють одне одного і є продовженням одне одного, і ви можете їх переглянути. У сьогоднішньому відео я врахував запитання глядачів щодо тем, які потребують додаткового висвітлення. Намагаюся пояснити, пояснити простою людською мовою складні юридичні терміни, бо деякі глядачі справедливо написали мені, що довелося слухати два-три рази, щоб зрозуміти. Думаю, що я виправив цей недолік. Чи вдалося це мені? Напишіть, будь ласка, в коментарях і заодно підпишіться на мій канал. Отже, почну з головного. Постановою номер двісті дев'яносто дев'ять внесено суттєві зміни у порядок виплати пенсій та страхових виплат. Ці зміни стосуються трьох категорій пенсіонерів. Перші – це ті, які тимчасово проживають за межами України, тобто за кордоном. Мова йде про громадян, які перебувають за межами України не менше, ніж сто вісімдесят три дні протягом календарного року або отримали статус тимчасового захисту та не оформляли документ для постійного проживання за кордоном. Другі – це пенсіонери, які проживають на тимчасово окупованих територіях. І треті – це пенсіонери, які виїхали з тимчасово окупованих територій та проживають на підконтрольній Україні території.
Що запроваджено? Кабінет міністрів скасував довідки внутрішньо переміщених осіб, але лише для пенсіонерів, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто переселенців першої хвилі з дві тисячі чотирнадцятого року. Довідки В П О, отримані після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, продовжують діяти і є підставою для отримання соціальних виплат. Повернемось до переселенців першої хвилі. Їхні пенсії більше не є прив'язані до довідки В П О. Мали місце факти, коли соціальні служби на місцях скасовували довідки В П О і пенсійний фонд на цій підставі припиняв виплати пенсій. Також не можна було відмовитися чи скасувати довідку В П О, навіть якщо людина переїхала і прописалася на підконтрольній Україні території. Ті, хто став переселенцем до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, могли отримувати пенсію лише в Ощадбанку. Це закріплювала постанова номер шістсот тридцять сім від п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року про здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам. Тепер переселенці першої хвилі зможуть отримувати пенсію в будь-якому банку, не тільки в Ощадбанку. Тобто вони можуть залишитися і далі в Ощадбанку або перейти в інший банк. Постанова номер шістсот тридцять сім скасована, але не повністю. Ця постанова припинить свою дію тільки з дві тисячі двадцять шостого року, а поки що частково, але все ж таки продовжує діяти. Також змінено правила фізичної ідентифікації для переселенців. Вони будуть проходити ідентифікацію один раз на рік до тридцять першого грудня кожного року. Але тут є один нюанс, який прошу врахувати. Постановою номер двісті дев'яносто дев'ять дається пенсійному фонду два місяці, щоб внести відповідні зміни, тобто до двадцятого травня.
Можу припустити, але це моя особиста думка, що у цей період пенсійний фонд буде застосовувати ще старі норми. Тому тим переселенцям, кому припадає повторна відеоідентифікація на цей період з двадцятого березня до двадцятого травня, раджу все-таки пройти відеоідентифікацію, щоб не втратити виплату пенсії. В новій постанові уточнено, що перерахування коштів громадянам, які проживають в Росії, неможливо через обмеження Нацбанку, але фактично це неможливо також і на територіях, що вважаються окупованими. Виплати пенсій, як і раніше для громадян України, здійснюються або через Укрпошту, або через банки, що працюють на території України. Тому хочу привернути вашу увагу до трьох важливих умов. Перша умова. Для отримання пенсії чи її нарахування на тимчасово окупованих територіях потрібно проходити фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня кожного календарного року. Друга умова. Рух коштів по банківському рахунку. Якщо протягом шести місяців будуть відсутні видаткові операції по банку, та в ці півроку не проводилася фізична ідентифікація особи, то виплата пенсії припиняється. Зверніть увагу, раніше на це давався рік, тепер лише півроку, тобто шість місяців. Є ще і третя важлива умова. Тим, хто залишається на тимчасово окупованих територіях, а також тим, хто виїхав звідти на підконтрольну Україні територію, виплата пенсії проводиться за умови неодержання пенсії від Російської Федерації. Як це підтвердити? Коли людина подає заяву до пенсійного фонду про призначення, поновлення чи продовження виплати пенсії, то в ній має вказати, що не отримує пенсію від Росії. Поки що це формальність, але пенсійний фонд уже отримав завдання у цій постанові до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року перевірити усі пенсійні справи тих, хто проживає на непідконтрольній території або виїхав звідти, на наявність такої заяви. Тобто спеціалісти пенсійного фонду перевірять, щоб в усіх пенсійних справах була залучена відповідна заява. Якщо такої заяви не буде, то може бути припинена виплата пенсії.
Чи пенсійний фонд припинить виплату пенсії через відсутність заяви про неотримання пенсії від Росії уже цього року чи з наступного року, з постанови не зрозуміло. Мене запитують, як написати і подати таку заяву. Вона подається в довільній формі. Наприклад, я такий-то, такий-то підтверджую, що не отримую пенсії від Російської Федерації. Дата і підпис. Добре буде, якщо ви в заяві до пенсійного фонду у шапці заяви зазначите свої паспортні дані або номер пенсійного посвідчення. Але це не обов'язково, це моя порада. Заяву можна надрукувати на комп'ютері, роздрукувати, поставити дату і власноруч підписати, відсканувати і направити до пенсійного фонду або поштою, або завантажити онлайн в особистому кабінеті на веб-порталі пенсійного фонду. Можна написати і від руки на аркуші паперу і провести такі самі дії, відсканувати чи сфотографувати і відправити підписану заяву до пенсійного фонду. Можна написати цю заяву і в особистому кабінеті пенсійного фонду, але обов'язково підписати цю заяву кваліфікованим електронним підписом, скорочено КЕПом. Інакше вона буде недійсна і її не приймуть до уваги. Мене запитують глядачі, як пенсійний фонд перевірятиме, чи пенсіонер отримує пенсію від Росії. Обміну даних між пенсійними фондами України і Росії немає. Він припинений. Тобто ця заява є формальністю, яку раджу виконати, навіть якщо ви отримуєте російську пенсію. Кари за це не передбачено. А після звільнення територій ця норма може бути скасована для усіх українських пенсіонерів, крім тих, хто скомпрометував себе співробітництвом з окупаційною владою. Їх, крім цього, можуть змусити повернути отриману українську пенсію. Але це моє особисте припущення, цього в постанові немає. Далі. Врегульовано отримання пенсії пенсіонерам, які тимчасово проживають за межами України. Виплата пенсій та страхових виплат тепер здійснюється за умови проходження фізичної ідентифікації до тридцять першого грудня кожного календарного року. Ідентифікацію можна здійснити як в пенсійному фонді, так і в банку.
звернувшись особисто за допомогою Дія підпис на веб-порталі Пенсійного фонду або відеоконференц-зв'язку. Ще один спосіб ідентифікації – це посвідчення, що особа є живою. Таким способом можуть скористатися ті, хто тимчасово проживає за кордоном. Потрібно звернутися до українських дипломатичних установ. Документ про посвідчення того, що фізична особа є живою, разом з письмовою заявою про продовження виплати пенсії надсилається рекомендованим листом поштовим відправленням з оголошеною цінністю до пенсійного фонду за місцем перебування на обліку. Заява пишеться в довільній формі. Також заява про продовження виплат разом зі сканованою копією документу про посвідчення факту, що особа є живою, може бути надіслана через веб-портал Пенсійного фонду, але потрібно використати кваліфікований електронний підпис. Якщо вчасно не пройти ідентифікацію, то нарахування пенсії буде призупинено до з'ясування обставин, тобто до тих пір, поки людина не пройде ідентифікацію. Потім відновити пенсію набагато складніше, тому будьте уважними. За новими правилами для поновлення виплат пенсії потрібно надати ці відомості і відповідну заяву через веб-портал чи мобільний додаток Пенсійного фонду. Але майте на увазі, виплату пенсії буде поновлено, якщо особу буде встановлено в режимі відеоконференц-зв'язку, під час якого пред'являються документи, що посвідчують особу. Тобто відеозв'язок стає обов'язковою додатковою умовою для поновлення виплат, навіть якщо ви ідентифікуєтесь через кваліфікований електронний підпис КЕП на веб-порталі. Це не стосується тих випадків, коли людина особисто з'явилася до Пенсійного фонду. Раджу тим, кому припинили виплати пенсії до набрання чинності нової постанови номер двісті дев'яносто дев'ять тобто до двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і вони не змогли її поновити, раджу спробувати знову це зробити з урахуванням нових вимог. Відновлення виплати здійснюється за минулий час, але не більше ніж за три роки. Але це не стосується осіб, яким держава заборгувала гроші відповідно до постанови Кабміну одинадцять шістдесят п'ять від десятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Це порядок виплат пенсій за минулий час для переселенців, які відмовились від довідки В П О. Борг, який був за минулий час, так і залишається. Він виплачується в особливому порядку, частинами, але це залежить від наявності грошей у бюджеті. Нова постанова уточнює, що страхові виплати від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання здійснюються тільки на території України. Тим, хто виїхав, виїхав, такі виплати припинили, хоча і продовжують виплачувати пенсії. Я вважаю, що це несправедливо. Одна і та ж людина отримувала пенсію і так званий регрес, а виїхала за кордон і виплату пенсії відновили, а право на виплату регресу вона підтвердити не може. Я звернув увагу, що в цій постанові є протиріччя. В кількох пунктах зазначено, що відновити страхові виплати за кордоном можна, а в іншому пункті написано, що тільки на території України. Думаю, що з цього приводу ще має бути ухвалено додаткове рішення або уряду, або правління пенсійного фонду. Висновок з цієї постанови номер двісті дев'яносто дев'ять можна зробити такий. Попри приведення виплат пенсій до норм закону про пенсійне забезпечення, уряд посилює контроль за виплатою пенсії, особливо тим, хто знаходиться не в Україні. Тепер, між іншим, пенсійний фонд легально і регулярно отримуватиме інформацію від прикордонників та міграційної служби і знатиме напевно, що людина виїхала за кордон, і припинятиме виплати тим, хто втратив пильність і вчасно не дав про себе знати пенсійному фонду. Повний текст постанови ви можете знайти за посиланням під цим відео. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете завжди отримувати чітку, конкретну і кваліфіковану інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!